Як це заміж за Васю? Чую голос своєї свекрухи. Аліночко, ти ж минулого тижня казала, що за Петрика заміж вийдеш. А я передумала, каже донечка. Петрик мене цукеркою пригостив, а Вася ні. Тому я вже за нього заміж буду виходити. Здавалося б, така мила розмова, але і тут свекруха знайшла, за що мене вкусити. Як це з садочка та так хлопцями перебирати? Ти чого їй не кажеш, що хлопець має бути один і на все життя? Мамо, вона ж дитина. Тим більше, змалечку має розуміти, що бігати від хлопця до хлопця – то не є робота, не вгавала свекруха. І за що мені таке? Що не зробиш, що не скажеш, все зле. Недавно купила тостер, щоб грінки робити не такими жирними, і що почула? Яка ж ти лінива, Аню! Замість того, аби встати на півгодини раніше та зробити домашні запашні, добре просмажені. Ти оце купила? Виконала отак гроші на вітер. І нічого, що Семен через це робить у дві зміни, аби вам отакі різні дрібнички купити. По-перше, мамо, я купила тостер на свої гроші, бо я теж працюю. А по-друге, ви ще скажіть, що я лінива, та дрова не рубаю і в грубі не топлю. Світ змінюється. Шанувати чоловіка світ ніколи не зміниться. Навіть свої гроші витратила, а все мінус сімейного бюджету. Ви ж на квартиру відкладаєте, чи як? Ох, я вже втомилася на всьому економити, щоб в очах свекрухи виглядати економною господиною, яка шанує її сина, щоб той часом не перетрудився. Але справжня битва розгорілася за матраци. Ми спимо на них уже десять років, і аби так не чути пружин, то стелимо ковдру, хоча вона й мало допомагає. І ось я постала перед вибором – купити нормальні матраци чи якийсь ролап, який так часто рекламують по каналу, який дивиться свекруха. Таке тоненьке чудо за тисячу гривень спасе вашу спину і зміцнить сон. Думала я довго, зважувала всі за і проти, адже різниця колосальна в десять разів, а це моя місячна зарплатня. Зі своєю мамою вирішила не радитися, бо вона просто копія мами Семена і сказала б, що на тих матрацах ще можна роки спати. Пішла я до куми і так, між іншим, сказала, що не знаю, що обрати – новий дорогий чи прикрити старі. <laughs> Ну, подруго, каже вона, якщо тобі на четвертому десятку шкода для себе купити якісну річ, ну то хто тобі винен?
І я наважилася. Купила, привезла, лягла і ах, блаженствую. Але недовго. Як десять тисяч? Семен горбатиться, а ти отак гроші на вітер? Та на них ще роки можна було спати, почала вона, але я вже теж не мовчала. Та скільки можна цей совітський сором? Я обвела руками ще совдепівський ремонт. Прикривати фіговими листочками. І показала на сотні вишитих серветок. Я хочу нарешті жити по-людськи. Я гримнула перед її носом дверима і лягла на свій розкішний матрац. Хоч і чула, що чоловік прийшов з роботи і мати йому вуха жебонить про мою покупку, але я просто не мала сили встати зі свого чудового ліжечка. «Аню!» – почав чоловік, але я закрила йому рот рукою і змусила лягти на матрац. Він замовк і закрив очі. Я перемогла. Свекруха не траплялася мені на очі кілька днів, а я до неї й не заглядала. Навіть Семен те й робив, що з роботи, з задоволенням валявся в ліжку. А далі я уявила її, самотню серед різьблених оленів і серветок, яка так старалася зробити для нас затишок, любить нашу донечку. А якщо з нею щось сталося? Я аж впріла і підхопилася на ноги. Кинулася до дверей, а на порозі свекруха. Аню, то, каже Семен, дуже зручний. Можна сісти? Так, мамо, навіть отак лягайте, а я нам чаю поставлю, добре? І якось так помирилися. Коли приходжу з роботи, то бачу по застеленому ліжку, що на ньому свекруха вдень спить. Нічого, нічого, до доброго швидко звикне, і ще й собі на ювілей захоче таке безпружинне диво.